Я порушую правила дорожнього руху.
Добрий вечір. Інспектор ДПС, водій, у вас не працює права фара, в режимі ближнього світла.
Добрий вечір. Їду по лампочку. Я зупинився правила дорожнього руху порушено. Ви в курсі?
Що?
Ви зупинили мене з порушенням правил дорожнього руху. Я боюся тут зупинятися. Ви їдь сюди вон на островок безпеки.
Куда? Куда від'їде?
Вон мені там удобно буде. Я слухаю.
Документи пред'явіть, будь ласка, да?
Вон там зупинився згідно правил дорожнього руху. Підходьте туди.
А, добре, так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А що там щось?
Я порушу розмітку 1.1 плюс 15.9, 15.10 зупинка на перехресті, якщо ви не знаєте.
Ну.
Вас дозволяє маячок, мене не дозволяє.
Ну.
Мене раз так дуже по-м'якому сказав, вздули. З тієї пори я зупиняюсь згідно правил дорожнього руху. Я вас слухаю.
Документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Для перевірки документів під час проведення цільових заходів.
Причина... Ознайомлюйте мене, які цільові документи,
Чим? Ви тільки маєте право знати зупинку.
які цільові заходи, стаття.
Ви тільки маєте право знати причину зупинки.
Так, ВО 0034.
Так точно.
Представте, будь ласка, ваше посвідчення.
Я вам тільки що представився, а це моє службове посвідчення.
Так.
Будь ласка.
Так. Гуць Володимир Гуч.
Не гудь, а гудь.
Володимир Миколайович, інспектор ДПС до 24.01.16.
Так точно.
Так.
Перебуваю в званні прапорщик міліції.
Так точно. Я вас уважно слухаю.
Я тільки що вам сказав.
Ну, ознайомлюйте.
Будь ласка, передайте документи для перевірки.
57 стаття Конституції.
Пред'явіть, будь ласка, документи для перевірки.
Причина.
Я вам тільки що сказав, чи ви...
Ну, познайомлюйте, які цільові заходи.
Ви як водій, ваше право знати тільки причину зупинки, тільки знати.
Так. Так. Дивіться, розказуємо. Раз ви не знаєте, є така книжка.
Ну. Да, так.
Знаєте? Розказуємо. Є така 57 стаття Конституції. Я дуже крепко спішу. Я зараз...
Та і ви знаєте, і я якби спішу.
О! Знаєте, якщо ви не знаєте, можна почитати.
Яка? Яка?
57.
Якщо ми кожен свої права, обов'язки, знати свої права, закон та інші нормативні акти. Кожному гарантується право знати свої права, обов'язки, закон та інші нормативні акти, що Права і обов'язки.
Правові такі акти, правильно розумію? Почитав.
Правильно.
Так, я прошу мене ознайомити з моїм...
Я те, що вам положено, я сказав.
Ні, ви мене зупинили, значить я зобов'язаний.
Ну, ви маєте знати право там, ну, знати нормативи і правові акти, так?
Ні, інспектор, ви.
Так. Те, що вам положено, я сказав.
Так, точно. Так. Ну яка операція?
Це більше не стосується.
Кажіть, яка операція? Яка операція?
Угу.
Яка операція? Яка операція?
Що, що?
Яка операція? Я дзвоню 102.
Ще, почекайте, почекайте, ще у вас ще фара не горить.
Я в курсі, я сказав, що їду купляти лампочку.
Ні, ні, чекайте, я ще вам не все сказав.
Так.
Ще ваш автомобіль є технічно несправний. Це ще одна із причин.
Угу. Ліва фара робить?
Так.
Ліва фара робить, так? Ліва фара робить, прав?
Так. Але коли з правої сторони не горить фара, це є технічна несправність транспорту.
Ну, я казав, я їду міняти лампочку. Я хотів скинути в магазин, я вже не встигаю.
Це ще є одна із причин, це є порушення правил дорожнього руху.
Так.
Так?
Я слухаю вас.
Ну.
Ну.
Це є перша причина, порушення правил дорожнього руху.
Так.
Друга.
Які правила руху? Що ви до ліва коли не робиш, що мені розказуєте?
Що, що? Це є технічна несправність транспортного засобу.
Це коли... Так. З такими технічними несправностями можна рухатись.
Можна?
Можна.
Можна.
Коли не робить ліва фара, тоді не можна рухатись. Ви помиляєтесь. Ні, я дзвоню.
Тобто ви не будете пред'являти документи для перевірки.
Я буду, я дзвоню, мене чекають просто, я...
Будь ласка, дзвоніть.
За секунду я вам все покажу.
Дзвоніть.
Кажу, що я запізнюся.
Маєте все добре, дзвоніть.
Я секунду, бо мене міліція зупинила, я трошки затримаю.
Ну?
Хвилин 5-10. Добре? Давай. Йоу, іди сюди.
Да, не, алло!
А як це називається в прямому службі, чи ви чуєте?
А,
Якщо ви не знаєте, то почитай.
я чую, ви до мене кажете, алло, я вам не алло.
Правильно? Як вас по телефоні говорять, прапорщик міліції.
А прапорщик міліції. Ну. Так, а не алло.
Що вас цікавить?
Пред'явлення посвідчення водія, реєстраційних документів на транспортний засіб.
Будь ласка.
І свідоцтво реєстрації на транспортний засіб.
Ой, прапорщик.
Що?
Та часу немає.
А я думаєте, маю? Я думаєте, маю. Все добре. Щасливо вам, устраніть недостаток.
Мабуть, час ми з вами спілкувалися набагато краще.
Ой.
Я з вашими товаришами мене добре чи...
А я як люблю спілкуватися.
Давайте через півчаса вернусь до вас.
Хорошо, під'їжджайте. Щасливо вам, до побачення. Устраніть недостаток спочатку, а тоді під'їжджайте.
Я вам... Ну вже магазин закрився, я його не спію.
Є в нас заправки, на яких продаються. А на автозаправці Shell там є все.
На, дякую. А що, де це у нас? Я ще не знаю.
А це на вулиці Рівенській. Це відродження Рівенське з правої сторони. Нова автозаправка, там є все.
Я там не був?
Все, до побачення.
Дякую.